З дешевого матеріалу, пластикових пляшок, одноразового посуду, дисків, клаптиків тканини лозівчанка Надія Ірза виготовляє витончені роботи. Майстриня використовує різні техніки. Зараз її поробки представлені у виставковій залі міського краєзнавчого музею. Серед перших відвідувачів виставки була і наша знімальна група.
Рукоділлям Надія займається ще зі школи. Краса, каже, надихає, і їй хочеться втілити її в свої роботи, а ще більше передати власний досвід іншим. Серед Надійних робіт представлені картини, в'язаний одяг, серветки, ляльки. Майстриня захоплюється печворком, макраме, декором пляшок, виготовляє вироби з холодного фарфору, робить аплікації з кісток та луски риби.
Это очень податливый материал, не нужно ничего подпиливать, подстругивать, вырезать. Просто уже готовые кости берете, наклеиваете, потом наносите лак сверху для красоты.
Майстриня переконана, жінка має гарно виглядати і її треба прикрашати. Для родичок і знайомих інколи на замовлення Надія в'яже одяг. І купальники, і пальто, і навіть весільні сукні. З вторинного матеріалу вона шиє ляльок.
Используется прошивание, то есть берется ниточка с иголочкой и делаются утяжки. Таким образом получаются лица и людей, и зверей, и можно просто какие-то поделки делать.
Надія працює на станції юнатів, керує гуртками. Разом зі своїми учнями бере участь у виставках міського, обласного, столичного рівнів. Роботи однієї з її учениць теж експонуються у музеї. Сплеск фантазії майстринь захопив перших відвідувачів виставки. Ольга Тарасова теж займається рукоділлям. На виставці вона почерпнула творчі ідеї.
Здивували мене роботи із риб'ячих кісточок. Сподобалися дуже ляльки. Такі незвичайні, особливо лялька на вдачу. Я й не знала, що таке <laughs> існує.
Я просто, ну, восхищаюсь такими талантами, такими людьми, поскольку это нужно очень много сил и кропотливой работы, чтобы достичь таких результатов.
Виставка в музеї працюватиме протягом місяця. Надія обіцяє проводити майстер-класи. До співпраці запрошує всіх охочих.